Запрошуємо на сцену засновника S E O групи компанії «RITM», беззаперечно експерта в нерухомості, який виступить з темою «Як вигідно інвестувати у нерухомість. Алгоритм розрахунку». Зустрічаємо під ваші оплески Олександр Lakhtionov.
Привіт. Зараз презо ви, ви коли сказали організатори, треба запалити зранку зал, це практично нереально, тому що в нас інвестиційний форум, а не там якась розважальна програма. Тим не менше, я думаю, що нам це вдається, вдасться, незважаючи на те, що тема дуже нудна, тому що ми будемо говорити про формули, алгоритми саме вигідної інвестиції в нерухомість. Тому що, направду вам скажу, займаюся нерухомістю сімнадцять років, і не всі інвестиції є інвестиціями. Зараз про це. А, це я б мав привітатися. Бути першим, <laughs> бути першим на сцені важко, направду треба приймати виклик. Але в житті бути першим теж непросто. Давайте один одного підтримуємо, щоб ми були лідери в своїх компаніях, лідери в своєму бізнесі, і все в нас було, було гаразд. Казати, що я зараз емоціюю, емоціоную, переживаю, і всі спікери будуть переживати, це без сенсу, бо це очевидно. Ми люди, ми емоційні створіння. І дуже багато, насправді, рішень ми приймаємо саме на емоціях. І в чуйка, фарт. І насправді це і є помилково, якраз і ці інвестиції приводять до досвіду, тому що в інвестиціях є два фактори. Ви або отримуєте профіт, або отримуєте досвід. От, тому що навіть наше тіло, от воно має стандартний розмір у всіх дорослих людей, його тінь змінюється в залежності від того, на якому горизонті світило. Тобто, так само з ринком нерухомості. Ринок нерухомості, він величезний. Та? І наша точка зору, наше певне сприйняття – це всього-навсього проекція нашого досвіду, проекція під тим кутом, на що ми зараз дивимося. Цього недостатньо. Тобто приймати рішення купувати нерухомість по тій чи іншій красивій картинці, по красивому слайду, по красивому, скажімо, ролику, це недостатньо. Коли ми говоримо, що ринок росте, основуючись тільки на таких показниках, дев'ять і вісім річних, капіталізація двадцять п'ять річних, це проекція в певному фрагменті, цього недостатньо. Я казав, що ми в нерухомості отримуємо, ну, взагалі в будь-якій інвестиції, ми отримуємо або досвід, або прибуток. Тобто нічого нема поганого, тобто нема невдалої інвестиції, ми купили досвід. І деколи цей досвід, ну, реально досить дорогий, а особливо в нерухомості ціна помилки фантастична.
Вдала інвестиція, дуже мені кажуть: "Сань, я дуже класно проінвестував, купив такий об'єкт, там такий-то R O I, така-то там ріст капіталізація". Я кажу: "Окей, друже, давай ти через два роки передзвониш і скажеш, коли ти з неї вийшов. Бо ти зараз увійшов". Це він каже: "Та що ти прикалуєшся, на що ти мені бажаєш невдалої інвестиції?" Я кажу: "Друже, за сімнадцять років, повір мені, такі проекти там, ну, не приносили профіт, в яких там стопроцентне було пророчення успіху". А, тому вдала інвестиція – це коли ми в неї не тільки зайшли, а з нею вийшли і дивимося на виході. У нас там або досвід, або профіт. Інвестиція. Є основні параметри, які ми маємо чітко засвоїти. І важливо, що навіть коли ми робимо першу інвестицію в нерухомість, там, яку будемо здавати в ренту, чи фліпінгом будемо займатися, важливі поняття: гроші, час, дохідність, амортизація, рента і управління. Тут нема цих речей, тому що це вже про, коли ти робиш другу, третю інвестицію в real estate, важливо закладати цей параметр, тому що управління теж коштує грошима. Але гроші, час, дохідність – це основні показники. Гроші вимірюються в доларах, в євро, в гривнях, фунтах, біткоїнах. Час, очевидно, в роках, дохідність в відсотках. Амортизація, рента, очевидно. Ліквідність, капіталізація, дохідність – основні показники інвестиції. Це важливо, тому що не всі вживають слово ліквідність, не всі розуміють його значення. І зараз на фоні в певних регіонах там, певного ринку, я не буду казати, що він перегрітий, ми опираємося на дані, а не на проекцію. Та? А, прошу? А, ліквідність, е, не у всіх об'єктах є реально ліквідність. Ліквідність може бути тільки при умові наявного вторинного ринку. Якщо в мене лишиться час, я детально розповім, тому що в Україні і за кордоном є маса проєктів, де ваш об'єкт на вторинному ринку коштує менше, ніж у будівельних компаній наступні проекти. Тому що всі наступні проекти, як правило, ще крутіші, ще яркіші, і дуже часто неможливо вийти з цієї інвестиції, тому що дуже низька ліквідність. Способи інвестування найбільш поширені. Фліпінг – це по-простому перепродаж. Його е, характеристика в чому? Чим раніше ви заходите, стадія олівця, тобто ще навіть немає земельних робіт, е, немає котлована. Чим раніше стадія, тим більший ризик, але тим потенційно вищий прибуток. Друга стадія – це теж дуже поширена. Купили, розвинули, продали. Це купили квартиру в Сирці, зробили ремонт, порахували, отримали профіт. А купили квартиру на першому поверсі, змінили цільове призначення, перевели в комерцію, здали як діючий бізнес, продали. Це там найбільший профіт я з цих речей отримав. Тобто ми зробили якусь дію, перепланували, змінили цільове призначення, зробили ремонт. Це базові речі, щоб всі розуміли.
Вторинний ринок – це основа для виходу з інвестицій, про це я казав, в кінці, якщо лишиться час, обов'язково розберемо. Здача в ренту, тобто купили, щоб отримувати ренту, так званий пасивний дохід. Важливо навчитися правильно враховувати вакантність і амортизацію, бо коли мені ну, дуже розумні люди, там, власники там, багатомільйонних бізнесів кажуть: Сань, ми купили об'єкт, порахували там на стільки місяців, така то буде рента. Я кажу, ну супер, ну а ти рахуєш взагалі вакантність? А вони навіть такого слова не знають. Ще є така річ, насправді, я за сімнадцять років її чітко вивів. Мало хто про це говорить, але вона дійсно є. Я її називаю це stable real estate по аналогії з стейблкоїном в крипті. Та? Тобто це активи, люди, які там купують, хай мені буде, там, купують якісь рекреаційні об'єкти, особняки, там, апартаменти, нерухомість в історичних місцях. Її взагалі не експлуатують, не отримують з неї ні ренти і не думають ні про неї дохідність. Але вони в такий спосіб певною мірою накопичують капітал. Вони певну суму грошей з оборота там інвестують чи в, в розтермінування, чи просто виплачують іпотеку, коли іпотека працювала. Я називаю це стабілізаційним фондом, і насправді криза, криза дев'ятого року, криза чотирнадцятого року і криза, пов'язана з війною, чітко показала, це просто, ну, це аномально, що навіть в містах, де, ну, реально там через там, тридцять кілометрів іде, йдуть бої, ця нерухомість зберігає певну ліквідність. Хоча багато активів там, і бізнесу, і е, криптовалют, і цінних паперів деколи знецінюються до нуля. Тобто в нерухомість це є менш ризиковий актив, навіть який при форс-мажорах, таких як криза всесвітня дев'ятого, війна чотирнадцятого, війна двадцять другого року, зберігає частину своєї ліквідності. Деколи тридцять-сорок відсотків залишається. Це дуже круто насправді, тому що поговоріть з людьми, які через війну втратили все. Це дуже крутий показник. Єдине, що тут, єдине, що тут не враховують професійні інвестори, а наша з вами на цьому форумі обмінюватися класним досвідом. Я не, не розкажу за двадцять хвилин всю стратегію інвестицій, але я дам якісь там певні е, іде-, ідеологічні речі, ви це щось приймете. Я когось послухаю зі спікерів, щось візьму для себе там на замітку. І ми в кулуарах, я тут буду там цілий день, підходимо, спілкуємось, і ми обмінюємось е, ідеями. Ніхто не враховує дисконтування грошових потоків. Тому всі ці картинки, які на сьогоднішній момент малюються в інтернеті, і ми в тому числі, не відповідають дійсності, жодної. І стейблкоін тому в нерухомості теж не так добре працює. Я зараз просто, по, просто е, поясню на прикладах. Адже ми брали типовий Львів, е, задача там однокімнатна е, на етапі будівництва це п'ятдесят тисяч доларів. Через рік при умові, що є ріст за рахунок того, що На котловані коштує дешевше, готове коштує дорожче, є очікуваний прибуток дванадцять тисяч доларів. Є інша історія, коли ми купили вторинку, вже збудовану, не очікуючи здачі, там рік чи два, бо тут здача, там, ви бачите, здача через рік. Вклали в ремонт, продали ми за п'ятдесят два. І тут наче прибуток менший, але це наче. Якщо встигнемо, розберемо, ні, потім в приваті я поясню. Інша е, штука, так само є інвестиція, коли ми купляємо теж об'єкт. Оце зараз дуже цікаво, ну, ви маєте сфокусувати увагу. Я не швидко говорю, бо я хочу встигнути, окей, я не, не ковтаю, все окей. Зараз дуже важливий приклад. Ми купляємо ту саму однокімнатну на етапі будівництва, здачею третій квартал двадцять четвертого року. Вона коштує п'ятдесят тисяч. Тут є відсоток, ви бачите, є розтермінування. Ви маєте собі це зафіксувати, тому що це той інструмент, який дозволяє нам не весь капітал дисконтувати. Це дуже важливо. Тому, тому так вигідно і інвестувати в проекти, які будуються. А ми розраховуємо ремонт, і ми розраховуємо вартість оренди, там умовно на сьогоднішній момент це п'ятсот доларів. І є готова квартира вже з ремонтом, з діючими орендарями, яка коштує сьогодні сімдесят вісім доларів, сімдесят вісім тисяч доларів, і вже в ній є орендар на п'ятсот доларів. Як ви думаєте, яка з цих інвестицій дохідніша? Де ведучий? Скільки пройшло? Добре, я не, не буду зараз просити когось встати, відповісти, тому що це треба рахувати. Дякую. Тому що я починав з цього, що ми дивимося на тінь, і тінь то велика, то маленька. А це проекція. Ті, ну, тінь – це проекція нашого тіла. Можливо, я зашвидко не пояснив цю аналогію. Тіло наше має стандартний розмір. Від того, на якому, на якому на рівні горизонту сонце світить, від нашої точки зору залежить сприйняття цих речей. Так само і тут. Тут потрібно порахувати детально. Зазвичай найбільш вдалою стратегією, яку ми рекомендуємо своїм клієнтам впродовж сімнадцяти років, є купівля об'єкту на етапі котловану, зразу, коли якщо росте ринок, додатковий профіт. Ми отримали профіт три рази, і тут дисконтування грошових потоків не страшне, якщо ми заходимо в цю інвестицію з розтермінуванням. Та сама історія по, по Буковелю. Насправді ми продаємо Буковеля, багато продаємо. Ми продаємо не тільки Буковель, ми продаємо і Балі. А, це дуже круті, круті ринки, але більшість кажуть: Сань, а на що ти мені кажеш купити квартиру за п'ятсот до-, за сімдесят вісім, здавати за п'ятсот доларів, коли в Буковелі я купляю в тебе же за дев'яносто тисяч і, і доба три тисячі гривень. Я кажу, супер, а давай порахуємо середню річну загрузку, давай порахуємо амортизацію, давай порахуємо вартість управління. І, і на виході залишаються зовсім інші кошти. Тому що коли я експлуатую квартиру помісячно, амортизація в будь-якому випадку в рази менша. Всі ми це чудово розуміємо. Тому оці цифри, ну, на це купуються люди, напевне, які не ходять на ці форуми. Ми з вами там сьогодні цілий день класно повчимося, набере, наберемось крутих знань, інсайтів і будемо думати, чи це просто якась картинка, чи що за цим стоїть. Е- Насправді, для того, щоб зробити більш-менш точний прогноз, знову ж таки, ніхто не знає, скільки буде коштувати нерухомість завтра. Тому що нерухомість коштує рівно стільки, скільки за неї сьогодні готовий заплатити наймотивованіший покупець. Немає значення, чи ви в кого вчора ви її купили за сто тисяч доларів, а позавчора сусід продав за сто п'ятдесят. Це не має ніякого значення. Абсолютно, повірте мені. І оці кризові ринки якраз і демонструють оці речі. Має значення п'ять основних факторів, які ми застосовуємо. Це попит в першу чергу. В нас в компанії, ми ведемо в сі ар ем-систему у всіх наших містах. У нас є реальний попит в реальному часу. Це люди, які хочуть щось купити, проінвестувати. Ми міряємо його, на який сегмент, скільки людей, на, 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 на який клас. Це є пропозиція, скільки є реально об'єктів в цьому сегменті зараз на ринку, з ким ми конкуруємо. Куди цей попит буде переливатися? Тому що є крива попиту. Чим менше пропозицій і великий попит, ціна росте. Якщо попит збільшується, пропозиція падає, ціна падає. Тут це ж просто качелі постійні. База реальних угод. Ну, ця інформація доступна тільки операторам ринку, які реально її ведуть і, і мають накопичену базу в середньому по ринку. Тому що коли говорять, та що ти, Саня, розказуєш, цей котедж продався за двісті вісімдесят тисяч доларів. Я кажу, друже, послухати умовно там всіх продавців, то вони щодня продають нерухомості в Буковелі на один мільярд доларів. Давай подивимося пруфи, реальні пруфи, чи була транзакція. Для цього ми беремо реально базу оцінок, яка є в відкритому публічному доступі, плюс базу внутрішню, якою діляться професійні продавці нерухомості. Ми завжди застосовуємо відновлювальний метод. Поясню. От я сьогодні жив в квартирі, три тисячі доларів квадрат у Львові, та? три тисячі доларів. Навпроти будова тисяча двісті, здача через рік. Ну як ви думаєте, тут ціна, ну, ще виросте? Тут треба вже думати, додаткові показники враховувати. Але якщо відновлювальним методом збудувати коштує там в два рази менше, в три рази менше, то треба розуміти, ну, реальний стан речей.
І інвестиційний метод. Це той, заради чого ми сюди прийшли. Ми рахуємо, чи наш капітал, який ми інвестуємо, там сто, двісті, триста тисяч доларів, буде найкраще працювати тут, яку реально ми отримаємо дохідність, яка дохідність, яка ліквідність цієї інвестиції, якщо станеться якісь а, непередбачувальні речі на, на, на ринку, а їх багато в Україні, ви бачите, за скільки часу я зможу вийти з цієї інвестиції, чи я отримую профіт, а, чи треба буде дисконтувати цю інвестицію. Інвестиційний метод показує нам реальну картину речей, яка теж базується на цих е, моментах. Запрошую до співпраці. Це в загальному посилання наші проекти. Ми працюємо наразі Львів, Київ, Івано-Франківськ, Тернопіль, Чернівці, Буковель. Відкриваємо офіс на Балі. Це наші проекти. Це мій особистий інстаграм. Ви можете мені писати в будь-який час, в любі питання, інстаграм, телеграм, не дзвонити, писати, бо я на дзвінки не відповідаю, на повідомлення відповідаю практично завжди. Ви всі свої питання адресуйте, будь ласка, мені в приват, я з задоволенням відповім на будь-яке.